Азовмаш виграв другий поспіль матч чвертьфінальної серії плей-офф Суперліги, перегравши у рідних стінах Донецьк. Американо-сербська зв'язка Лін Грір та Тадія Драгічевич допомогла левам вже за 6,5 хвилин напрацювати 10-очкову перевагу. Господарі впродовж першої чверті реалізували чотири дальні спроби. Натомість гості усі сім кидків з периметру надіслали повз ціль. У наступному періоді українці Олександр Кольченко і Ігор Зайцев продовжили нарощувати відрив азовців. Максимальної 18-очкової різниці підопічні Сергія Заваліна дісталися ось після цього кидка згори. Щоправда, донеччани відмовилися передчасно складати зброю, налаштувавшись дати відсіч. Слемданк Олександра Липового якраз став у нагоді. Куртіс Мілач підхопив ініціативу партнера завдяки швидкісним здібностям, лишивши від запасу господарів лише 8 балів. А на початку другої половини гри Максим Пустозвонов наблизив тигрів на відстань 6 пунктів. Щоправда, на цьому успіхи візитерів припинилися. Зрівняти рахунок у протистоянні чинним чемпіонам завадили вже згадані Грір і Драгічевич. І як не намагалися Діор Фішер та компанія відродити інтригу, заключні хвилини проходили за домінування Азовмаша. Фінальна сирена зафіксувала тріумф мешканців Азовського узбережжя 82-74. Таким чином, до Донецька на два наступні матчі серії маріупольці вирушають, маючи дві перемоги в активі. Тадія Драгічевич приніс азовмашівцям чверть сотні очок. Ще 23 бали додав Лін Грір. У парі вони реалізували 7 із 10 триочкових. Серед донеччан найкращий особистий показник у Куртіса Міладжа.